У цьому турі комп'ютер не буде давати свої запитання. Ви самі маєте ставити запитання один одному. Опонент буде їх отримувати, поки не відповість правду.
Андрій, ти теж в грі. Досить ховатися, без тебе я не граю.
А я згоден з Вованом. Чого це ти нас вивернув на виворіт, а сам ніби не твоя справа?
Добре, якщо ви хочете.
Ми хочемо.
Добре. Тоді той, хто сказав правду, може задавати питання будь-кому з гравців. Будь ласка. Хто хоче почати?
Я перша.
Гаразд, і до кого твоє запитання?
До колишнього.
Вова, візьми джойстик.
Те, що ти не можеш мати дітей, це правда? Відповідай.
Я не можу мати дітей, ти це добре знаєш.
Мне так грустно, когда люди говорят неправду, но игра от этого становится только веселей.
А зараз правду.
Якщо ми будемо кохатися, то я не зможу тебе запліднити.
Совсем другое дело. Вот видите, правда, это не так уж и трудно.
Але я не про це питала. Чому не зможеш?
Я відповів на запитання, зараз моя черга.
Ти не відповів. Ти перефразував.
Природньо я можу мати дітей, але фактично ні.
Вот это да, у вас снова получилось. Вы мой герой, я подпишусь на вас в Инстаграме.
Але як це можливо?
Він операцію зробив, канатик перерізав.
Зараз моя черга.
Ти так сильно не хочеш мати дітей?
Віта, зараз його черга. Візьми джойстик, будь ласка.
Ти знімалася в цьому відео після того, як познайомилася зі мною.
Ні. Звичайно, ні. Це було набагато раніше. І це був єдиний раз, коли я дозволила собі випити зайвого. Відверто кажучи, я погано все пам'ятаю, але він знав, що в ліфті була камера. А потім його знайомий виклав це відео в мережу. Я просто боялася, що ти побачиш, і намагалася захистити тебе від будь-якого сайту.
Вы знали, что честность – ваше второе имя?
Віта, ти відповіла правду і можеш ставити запитання будь-якому гравцеві.
Чому ти дозволив викласти це відео?
Що? Ти про що?
Візьми джойстик! Візьми джойстик.
Віта, заспокойся, я не розумію, про що ти.
Совсем заврался, врунишка.
Твій дружок хотів від мене послугу за мовчання. Він навіть зняв кімнату у готелі, але я прийшла не одна, і він в сльозах і соплях розповів мені, хто виклав це відео в інтернет. Так, я знала. Весь цей час. І я намагалася пробачити тебе, тому що знаю, який ти збочений дурило, але я не змогла.
А це за те, що ти мене кинула! Ніхто не сміє мене кидати! Я завжди отримую те, що хочу.
Вот ведь красавчик. Правда должна звучать громко и уверенно.
Ти познайомив мене з нею після того, як накохався на камеру? І після того, як залив це відео в інтернет?
Вова, повір. У мене в твою адресу не було жодних поганих думок. А в відео я вже нічого не зміг зробити з ним, воно розійшлося сайтами. А ти сам просив познайомити тебе з дівчиною. А з нею у мене нічого не вийшло. А ти хотів, як ти казав, турботливу, дбайливу, домовиту. Та тільки за її пиріг з грибами я б одружився з нею. У нас було всього один раз і те на п'яну голову.
Що відбувається? Що це за сюр?
Якщо ми будемо продовжувати гру, то зараз питання може ставити Костя.
Птахи так гарно співали. Було сонце, гітара, це був чарівний ранок. Твій голос такий, такий ніжний, рідний. Він співав мою улюблену You are so beautiful to me. Я виглянула у вікно, а він стояв там. Серед гітаристів з білим букетом троянд. Я так бігла до нього. Я впала, вивихнула ногу, але це не могло мене зупинити. Я вибігла у двір, кинулася до нього в обійми, і тоді він взяв мою руку і надягнув на палець обручку. Я так хотіла, щоб ви її помітили, ви її чомусь не помітили. Мені взагалі здавалося, що я помру від щастя, що неможливо бути настільки щасливою, що не може бути так добре.
Та я тоді ще тебе не знала. І відповіла так. Але я відповіла не тобі, а йому. Тому доброму, щирому, чесному. А тебе я впізнала тільки зараз. І кажу тобі ні. Не чіпай мене, будь ласка.
Сонце, зачекай. Послухай мене. Я поводив себе як козел. Можливо, я і був таким. Але ти щось мені змінила. Я вперше, вперше закохався. Я вперше запропонував стати моєю дружиною. Ти наповнила моє серце. А без тебе я стану ще гірше, чуєш? Пробач мене, будь ласка.
Що відбувається вже ніч? Чому в такий час?
Ти чуєш? Чого так довго не відповідав? Ти знайшов мазь? Бідненький, у нього так ріжуться зубки, що аж температура піднялася. Візьми, напевно, велику упаковку, щоб було про запас. Ну все, не плач, мій маленький. Тато завтра вранці прийде і вилікує твої зубки. Так, тато? Алло?
Ти не так все зрозуміла.
Не чіпай мене.
Я можу все пояснити.
Не чіпай мене! Що це? Що це? У тебе є сім'я, це твоя дитина?
Яка дитина? Це все дурниця, яка сім'я. Ти себе накрутила.
Я тебе запитую, це твоя дитина?
Що, пацики, весело спостерігати, поки нас тут розриває, а?
Відповідай мені!
Ну, моя дитина і що?